Ще два «Петріоти» від Німеччини, двісті артилерійських систем «Богдана» для Зе Ес У та дванадцять мільярдів на прямі закупівлі дронів через DOT-Chain Defence. Підсумовуємо тиждень від Міноборони. Вітаю! двісті САУ «Богдана», запчастини до «Петріот» і дрони. Україна і Німеччина підписали нові оборонні контракти на суму понад один мільярд євро. Серед домовленостей найбільший артилерійський проєкт на виробництво двохсот самохідних «Богдан». Ці артсистеми вийдуть на новому шасі «Зетрос» від концерну Mercedes-Benz. Загальна вартість проєкту сімсот п'ятдесят мільйонів євро. Також підписали контракт на довготермінове постачання запчастин до наших систем «Петріот». Ще одна угода на суму двісті мільйонів євро стосується закупівлі українських дронів. Загалом наступного року Німеччина планує виділити на підтримку України одинадцять з половиною мільярдів євро. дві тисячі двадцять п'ятий став рекордним за обсягами міжнародної військової допомоги. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль під час тридцять другого «Рамштайну», що відбувся цього тижня. Якщо усі зобов'язання буде виконано, Україні вдасться залучити сорок п'ять мільярдів доларів. Це більше, ніж у будь-якому році від початку повномасштабної війни. Загальний обсяг оборонних потреб наступного року – сто двадцять мільярдів доларів. Україна може покрити половину цієї суми власними ресурсами, але шістдесят мільярдів доларів має надійти від партнерів, наголосив міністр оборони. У межах засідання партнери оголосили про нову підтримку. Зокрема, Німеччина передала ще дві обіцяні раніше системи «Петріот», а також уже дев'яту систему «Айріс-Ті». Британія посилить нашу Пе Пе О на шістсот мільйонів фунтів. Нідерланди скеровують сімсот мільйонів євро на виробництво дронів. Також про плани підтримки України на наступний рік оголосили Канада, Данія, Люксембург, Литва, Естонія та інші держави. дванадцять мільярдів гривень на DOT-Chain Defence скеровує Міноборони у першому кварталі наступного року. Що це значить? Ще більше прямих закупівель дронів та засобів РЕБ для бойових бригад. Через DOT-Chain Defence фронт вже отримав техніки на понад сім з половиною мільярдів гривень. До маркетплейсу підключено вже понад сто виробників. Військові фактично у два кліки можуть замовляти саме ті дрони, які їм зараз потрібні на фронті. Звісно, у межах визначеного бюджету. Міноборони працює над тим, щоб забезпечення сімдесят відсотків всіх еф пі ві-дронів у наступному році відбувалось саме через DOT-Chain Defence.
Українське військо отримує майже тисячу дронів-перехоплювачів щодня. У грудні середній рівень забезпечення перехоплювачами шахедів склав майже дев'ятсот п'ятдесят одиниць на добу. Наразі Агенція оборонних закупівель співпрацює з понад десятьма виробниками таких безпілотників. Також дрони-перехоплювачі додали до системи DOT-Chain Defence. Тож бойові бригади тепер самі можуть обирати засоби для протидії ворожим розвідувальним дронам типу «Орлан» чи «Зала». В Україні триває масштабне будівництво фортифікацій. У всіх прифронтових регіонах України продовжують облаштування оборонних укріплень. Під час поїздки у Запорізьку область міністр оборони заслухав доповідь Державної спеціальної служби транспорту щодо робіт у Запорізькій, Донецькій, Сумській, Харківській, Чернігівській та Київській областях. Станом на зараз збудовано понад дві тисячі взводних опорних пунктів, понад три тисячі кілометрів протитанкових ровів, більш як тисячу кілометрів загороджувальних пірамід, шістнадцять тисяч кілометрів бар'єрного рубежу Єгоза. Будівництво фортифікацій триває, темпи робіт і технології планують і надалі посилювати. Потреби жінок у формі та білизні повністю забезпечені. У дві тисячі двадцять п'ятому році потреби жінок у Збройних силах України в польовій формі та натільній білизні забезпечили повністю. Міноборони поставило понад тридцять тисяч комплектів польових костюмів, зокрема п'ятсот підвищеної міцності, а також більше як сто тисяч одиниць натільної білизни для різних сезонів. Форма має спеціальний крій і широкий розмірний ряд, що підвищує комфорт і умови служби для наших захисниць. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!